Як знайти житло у новому регіоні, розібратися, де отримати гуманітарну допомогу та працевлаштуватися, або отримати відповіді на ці та інші поширені запитання внутрішньо переміщеним особам, варто лише звернутися до спеціально розроблених чат-ботів і сервісів. Один із таких сервісів ЄДопомога, де вже близько півтора мільйона українців оформили собі статус В П О та регулярні грошові виплати від держави. Такою послугою скористався і пан Олексій.
Сперва зареєструвався в Дії, потім зайшов, нажав послуги. В послугах є послуги для В П О. Ну, так як тут вже зареєстрований, то е, якби в мене вже тут стоїть, як, ну, написано, що вам надано статус В П О. Ну, а взагалі тут є і питання та відповіді, служба підтримки, можна почитати, і там буде все зрозуміло.
Сам Олексій родом з Херсону. Хоча чоловік через війну втратив роботу менеджера, довго не наважувався скористатися цією послугою. Проте через неможливість працевлаштуватися все ж таки вирішив оформити собі статус В П О та наразі отримує державні виплати у розмірі дві тисячі гривень.
Спочатку я взагалі якби на неї не розполагав і навіть не хотілося там реєструватися. От. Ну, просто якось ну, ну, от не хотілося. От. Може, може за того, що людям може потрібніше ті, які не іменно переїхали сюди і взагалі без нічого, скажімо так, і якби, може їм нужніше було це все. І я десь, може, місяця два ще тягнув резину, можна сказати, і так як сложилось скрутне становище вже.
Окрім ЄДопомоги, для пошуку, наприклад, безкоштовного житла в соціальних мережах переселенці можуть звернутися до державного сервісу «Прихисток» та спеціальної розробки від волонтерів «Допомагай». Є й спеціальний сайт під назвою «Там, де вас чекають», де можна ознайомитися із загальною кількістю місць, які кожна область пропонує для безкоштовного розселення В П О, а також з їх поділом на вільні та зайняті. На платформі «Palyanytsya Info» можна знайти оголошення про надання допомоги як гуманітарної, так і психологічної. А в чат-боті «Юридичний порадник для В П О» можна отримати цілодобову безоплатну правову допомогу. Бот доступний у Вайбері, Телеграмі та месенджері Фейсбук. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.